Якщо ви любите керувати, розбудовувати і мріяли про свою імперію серед зірок, то оновлення No Man's Sky Beacon саме для вас. У цьому огляді ми пройдемося по всіх ключових змінах і фічах, які додали нам у нашу улюблену гру. Але перед тим як почати, не забудьте підписатися на цей мій YouTube канал, де я регулярно публікую гайди, новини та проводжу ігрові стріми українською мовою. До речі, про стріми. Для них я відкрив окремий канал MrFlokig Live. Тому, якщо ти любиш дивитися мої стріми та не хочеш їх втратити, то підпишись на мій live канал, адже з часом всі стріми будуть відбуватися виключно на ньому та на моєму Twitch каналі. Записи ж стрімів теж будуть публікуватися виключно на live каналі. Тому підпишись, щоб не загубити мій контент. Посилання є в профілі, а також в описі під цим відео. Разом ми створюємо україномовну спільноту та витісняємо з українського ефіру контент з країни Мордору. А якщо ви хочете підтримати мій канал та розвиток українського Ютубу фінансово, то зробити це ви можете через спонсорство на YouTube або через донат з використанням платформ, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Ваша підтримка дозволяє мені більше часу приділяти контенту, записам, монтажу і вкладатись у якість та організацію цікавих проєктів по типу Української космічної республіки. Дякую всім тим, хто вже підтримує мій канал спонсорством. А тепер повернемось до огляду. Що ж це за оновлення взагалі? Beacon – це не просто патч, це фундаментальне переосмислення механік поселень. Якщо раніше ви керували поселеннями через мікромісії, то тепер це плановий розвиток поселень у конкретних напрямках та стратегіях. Поселення тепер відчуваються як мікронації зі своїми культурами, вподобаннями і проблемами. Ви не просто архітектор, ви губернатор, мер, дипломат, захисник і психолог усього міста. Тепер ти можеш керувати не одним, а до 4 поселень одночасно. Хочеш колонію на лавовій планеті, морозну експедиційну базу, поселення в хімічній атмосфері та місто роботів? Немає проблем, бери всі 4. У кожному окрема історія, проблеми, можливості. Мудро керуйте своїми поселенцями та інвестуйте в їхню інфраструктуру, щоб кожне поселення процвітало, виробляючи прибуткові ресурси та стало безцінною ресурсною базою протягом усієї вашої подорожі. Як справжній мер, переглядайте історію досягнень вашого поселення та статистику, отриману протягом вашого перебування на посаді. Покращений облік тепер документує ваш вплив на щастя ваших громадян, кількість успішно відбитих атак, побудовану інфраструктуру, яка впливає на тип економіки поселення та інше. Всі ці параметри не просто для краси, вони реально впливають на розвиток подій. А якщо втомилися керувати, відправляйтесь на пенсію та надайте можливість поселенню існувати без вас. Адже керувати 4 поселеннями – це не жарт. Тобі доведеться розподіляти ресурси, пріоритети і навіть свій час між ними. Але твої старання тепер оцінюються.
Значні події в поселенні, зокрема фестивалі, нові громадяни, успішні експедиції, будівництво будівель тощо, тепер святкуються мешканцями з використанням феєрверків в центрі міста. А тепер давайте пройдемося конкретно по новим механікам. Кожна будівля у поселенні тепер має грейд від C до S та має вплив на економіку, власний розрахований внесок у населення, щастя та продуктивність поселення, що робить вибір будівельних рішень важливим, ніж будь-коли. Ретельно вибирайте, які будівлі модернізувати, щоб отримати бонуси, які вас цікавлять. Поселення, що звільнилися від боргів, тепер мають значно ширші спектри можливостей для виробництва ресурсів. Кожен ресурс тепер прив'язаний до рівня покращення певних будівель, що дозволяє гравцям, які розвивають сільськогосподарські, промислові або торгівельні спеціалізації, мати доступ до ширшого спектру матеріалів. Вироблені ресурси тепер контролюються вами, а не призначаються автоматично. Розвиток певної економіки в поселенні тепер впливає і на зміну економіки в системі, де знаходиться це поселення. Нова механіка споруд тепер пропонує глибшу інтерактивність та ігровий процес. Так, з рівнем розвитку класу будівель у вас з'являтимуться їх нові функції, такі як поява представників гільдій на ринках, функції досліджень систем, продажу мультитулів на фабриках і багато іншого. Змінилась і механіка взаємодії з мешканцями. Розмова з вашими поселенцями тепер може розкрити інформацію про кожного з них, яка надає уявлення про їхню особистість, сильні та слабкі сторони, а також про навички будь-яких спеціалістів, таких як пекарі чи музиканти. Замість того, щоб просто дивитися на ці цифри, ти починаєш розуміти, хто з них реально працює, а хто просто робить вигляд. Це відкриває нові можливості, можна впливати на кадри, змінювати ролі і навіть виганяти когось, якщо він псує атмосферу. Суперечки між громадянами були повністю перероблені та розширені, що надало гравцеві більш широкий вибір рішень. Визначте власну моральну позицію щодо сварок ваших громадян або оштрафуйте їх усіх, якщо винні всі. Тепер гравцеві доступні різноманітні нові управлінські рішення, які є наслідками ваших попередніх дій. Небезпеки, що загрожують планетарному поселенню, теж стали більш різноманітні. Тепер поселення можуть атакувати сили вартових, пірати та гидка королева комах зі своїм виводком. Але розширились можливості захисту. Тепер ти можеш залучати на захист поселення свій флот, який ти організуєш навколо свого флотоносця. І ось ти будуєш, модернізуєш, реагуєш на напади. Але що ж далі? Раніше все забувалося, тепер усе документується. Тепер у тебе є справжній журнал управління. У ньому відображається вся історія поселення, коли прийнятий новий мешканець, скільки мешканців прибуло за весь час, хто і за що був вигнаний, скільки разів вас атакували і скільки разів ви дали прочухана нападникам, як змінювався рівень щастя громадян з часом тощо.
Це забезпечує поселенню унікальну хроніку. І так, тепер є сенс повертатися назад, аналізувати і навіть пишатися тим, що ви зробили. Нарешті No Man's Sky додали те, чого бракувало всім гравцям – емоції. Коли в поселенні відбувається щось важливе, мешканці тепер святкують. Це не просто візуальний фан, це відчуття того, що ти справді щось змінив у цьому світі. І коли ти бачиш, як мешканці вибігають на площу, пускають феєрверки або просто починають танцювати, це додає неймовірної глибини у симуляцію життя. Відкрийте для себе й новий тип поселення – рідкісні поселення автофагів. Вони населені таємничими роботизованими формами життя, які зібрані з металобрухту та кристалів. Гравці, які стикалися в грі з расою автофагів, можуть приєднатися до цих поселень як мери, отримавши для цього спеціальне запрошення. Винагорода – унікальна архітектура і справді інший вайб у будівництві. Архітектурно це виглядає як синтез античного стилю та кіберпанку. Уночі вони світяться, а їхні мешканці майже повністю мовчазні, проте справно виконують свої функції. І ти відчуваєш, ніби керуєш колонією далекого майбутнього, створеного не для людей, а для штучного інтелекту. Додали нам і нові елементи для будівництва власних баз. Тепер ми можемо будувати стіни зі ржею, тріщинами і ефектом часу. Також додалися нові елементи будівництва у стилі автофагів, які ви можете відкрити на аномалії з використанням втрачених даних та Атлантидію. Тепер більше свободи в архітектурі завдяки цим розширенням. Комбінуйте старі стилі з новими та створюйте неповторний зовнішній вигляд для своїх баз. Це рішення ідеально підійде для тих, хто хоче створити постапокаліптичну атмосферу або надати поселенню вигляду древнього форпосту ржавим серцем або поселенням у стилі кіберпанку. Також було перероблено механізм з'єднання базових частин конструкцій, що значно покращило процес будівництва під час встановлення перекриттів та дахів. І це оновлення просто супер, адже раніше будівництво було справжнім піксел-хантінгом, коли ти хотів встановити елемент саме так, як ти хочеш. Тепер з цим у вас не виникатиме проблем. В оновленні Beacon ти відчуваєш себе не лише як керівник, а ще й як стратег. І кожне твоє рішення вирішує долю громади. Програв – готуйся до втрат. Виграв – громада буде тобі за це вдячна. Оновлення Beacon – це любов Hello Games до гравців. Це доказ того, що навіть після понад 8 років після релізу гру можна розвивати, вдосконалювати і дарувати нове. Є чому повчитися іншим розробникам. Дякую Hello Games за це. А на сьогодні це все. До зустрічі!